Добрий день! Вирішила приготувати для своєї родини холодець. Я вам розкажу, як я його варю. Для цього я взяла одну ратицю свинячу і домашню курочку. Води наливаємо рівно з м'ясом, кладемо одну морквину і одну цибулину, я її помила. Як закипить, зливаємо перший раз і знов заливаємо воду. Холодець в нас закипів, ми зляли один раз, другий раз заляли, знов закипів. І заляли знов рівно з м'ясом. І включаємо на одиничку і оставляємо на ніч мліти. Холодець у нас цілу ніч млів, бачите, водичка навіть аж википіла. Ми виймаємо цибулю і моркву. Морква буде нам для прикраси. І проціжуємо на друшляк. У водичку ми додаємо сіль за смаком, перець і часник. Воно постояло півгодинки, настоїлося, і ми проціжуємо ще на більш дрібніший друшлячок. Ми вже підготовили м'яско, зробили такі візеруночки з моркви і заливаємо бульйоном. Дивіться, який у нас гарний холодець вийшов. Застив, готуйте, смакуйте, підписуйтесь і ставте вподобайки. Смачного!